дванадцята сорок п'ять, в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго дня. Провокація на кордоні. Придністровські прикордонники відкрили вогонь по громадянам Молдови біля рубежу з Україною та намагалися перекласти провину за це на нашу сторону. Це підтвердив речник Державної прикордонної служби Олег Слободян. За його словами, інцидент стався поблизу населеного пункту Нова Андріяшівка на території Придністров'я в кілометрі від нашого державного рубежу. Без відомих причин прикордонна варта невизнаної республіки застосувала зброю. Один громадянин Молдови отримав поранення. Олег Слободян підтвердив, українські прикордонники до цього інциденту не причетні. Спеціальна організована комісія продовжує роботу по розгляду цього інциденту. А вже зараз у Державній прикордонній службі переконані, це була провокація.
І свідки з молдавського боку цього інциденту, і робота комісії з українського боку підтверджує те, що жодних застосувань зброї українською стороною не було. Ми в цьому вбачаємо відверто провокативну мету. Це, по-перше, приховати факт застосування зброї проти своїх співвітчизників, а по-друге, створити конфліктну ситуацію та дестабілізувати ситуацію в регіоні.